Герман Кестен – людина світу. Проходячи невеличким містечком Підволочиськ, споглядаючи поєднання архітектури сучасності із забудовою кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, мало хто знає, що тут народився німецький письменник і літературознавець Герман Кестен. Людина, яка формувала літературне підґрунтя Німеччини в еміграції під час Другої світової війни та після неї. Він почесний доктор вільного міста Берлін та Нюрнберзького університетів, удостоєний літературної премії у галузі культури Нюрнберга, літературних премій Ді Калабрія, Італія, Георга Бюхнера та Нелі Закс, Німеччина. А народився Герман Кестен двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсотого року в сім'ї Ісаака та Іди Кестен. Окрім Германа, у сім'ї було ще двоє дітей – Кароліна та Регіна. У тисяча дев'ятсот четвертому році сім'я Кестен переселилася в місто Нюрнберг, Німеччина. Родина була представниками середнього класу, де німецькі традиції легко поєднуються з єврейським способом мислення. Дітей тут виховували на творчості Гейне. Від батька Герман успадкував любов до книги та гуманізму. Початкову освіту отримує у школі імені Бісмарка. У шість років Герман створював вірші, драматичні сценки, казки, які просто виникали у його голові, не записуючи їх. У десятирічному віці вступає у найпрестижнішу гімназію Німеччини – гімназію Меланхтона. Дух братньої співдружності, що панував між учнями гімназії, її чудова бібліотека формують у ньому любов до людей. І це незважаючи на майже нацистські погляди вчителів. Герман успішно закінчує гімназію і вступає на факультет національної економіки Ерлангенського університету. Звідти переводиться на факультет юриспруденції та германістики у Франкфурт на Майні. Дипломну роботу пише про письменника Генріха Мана, за яку Кестена виключають з університету. Друзі допомагають Герману стати лектором в одному берлінському видавництві. В цей час видається його перший роман «Йосип шукає свободу», який приносить Кестену несподівану популярність. Він стає першим представником нової об'єктивності, ставлячи свободу людини на перше місце.
Герман Кестен одружується на своїй давній нюрнберзькій знайомій Тоні Варовіц. Вона розділила з Кестеном його неспокій, тріумфи і поразки, була не тільки другом, а й критиком. Досить успішною була його діяльність в якості лектора. Він присвятив себе завданню боротися проти забруднення німецької мови, історії, думки, проти крові й тиранії. Величезна плеяда письменників та діячів німецької інтелектуальної еліти виросли на його лекціях. Після приходу в Німеччині до влади нацистів Кестен з дружиною тікає у Париж і живе поперемінно в Парижі та Амстердамі, працюючи редактором голландського еміграційного видавництва «Алер де Ланг». Він допомагає багатьом німецьким письменникам-іммігрантам з виданням їхніх книг. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році зростає антисемітизм і у Франції, і в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому Кестен потрапляє в табір для німецьких біженців, яких французький уряд збирається видати Гітлеру. Але несподівано йому висилають гостьову візу в США, і він встигає вчасно перетнути кордон туди у лютому тисяча дев'ятсот сорокового року. А через п'ять місяців вдається вивезти до Америки дружину, маму і сестру. Проживає Кестен у Нью-Йорку. У тисяча дев'ятсот сороковому — тисяча дев'ятсот сорок другому роках він радник комітету з порятунку політично переслідуваних. У Нью-Йорку Кестен прожив тринадцять років. Але там він так і не почувався, як вдома. Його тягнуло назад у Європу. Тож у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Герман Кестен з дружиною переїжджає у Рим і одразу ж поринає у літературне життя. Стає активним учасником Пен-конгресу письменників у Венеції, після чого відвідує зруйновану Німеччину. Кестен гостро критикує переслідування письменників у Німецькій Демократичній Республіці і закликає до свободи слова, виступає проти будівництва Берлінської стіни. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року помирає дружина Тоні. Її смерть дуже вплинула на Германа, і він не в силах перебувати далі в Римі. Кестен переїжджає у Нью-Йорк до своєї сестри Регіни, а потім повертається у Європу. Спочатку проживає у місті Базель, Швейцарія, а пізніше переїжджає до єврейського будинку для літніх людей у місті Реєн. Герман Кестен продовжує підтримувати тісні зв'язки з містом Нюрнбергом.
Мета Кестена була перетворити Нюрнберг з міста нацистських з'їздів у місто прав людини. Він підтримує створення у місті вулиці прав людини, яку відкрили у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Герман Кестен помер, а сьомого травня його поховали на єврейському кладовищі в Базелі. За його заповітом, прах дружини Тоні теж перепоховали поряд. Патріоти Нюрнберга вважають Германа Кестена одним із символів міста, а міська бібліотека Нюрнберга встановила скульптуру Кестена у повний зріст у дворику біля бібліотеки. У двотисячному році коледж Нюрнберга перейменовано на Герман Кестен коледж. У Підволочиську, на будівлі, де народився письменник, встановлено меморіальну дошку. Я старий європеєць, пацифіст, який зібрав історії життя і звів цю суєту в одному часі, писав Герман Кестен. Людина-космополіт, людина світу.